Компанія «Автопарк», у нас нове надходження. Це Subaru Legacy дві тисячі п'ятого року. Автомобіль має систему повного приводу, два і п'ять бензиновий двигун та автоматичну коробку передач. Значить, по автомобілю. А, в нас присутній панорамний дах, кермо затягнуте повністю цей в чохлах, автоматична коробка передач, кондиціонер, встановлений додатковий магнітофон, такий мультимедіа з задньою камерою, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, чотири склопідйомника, центральний замок. Круїз-контроль також присутній в даному автомобілі, безрамочні вікна. Задній ряд сидінь виглядає таким чином. По ціні в нас вже спускалось п'ять сімсот, чотири дев'ятсот дев'яносто. Є невеликі моменти по кузову, звісно, по такій ціні, ну, не може бути мінусів. Резина, оригінальні диски. Кому треба як перший автомобіль, супер шикарний варіант на автоматі. Даний автомобіль можна придбати місто Львів, Кільцева шістдесят, лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, компанія «Автопарк», місто Львів.